Діти, відгадайте загадку. Хто це? Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Що нам принесла зима? Що таке снігопад? Коли йде сильний сніг, то це явище називають снігопадом. Що ви знаєте про сніг? Сніг пухнастий, сріблястий, мокрий, холодний, білий. Коли випадає багато снігу, це яка зима? Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Погляньте у віконечко, що ви бачите? Скрізь лежить сніг на землі, кущах, деревах, лавках, будинках. Якими бувають сніжинки? На що схожі сніжинки? Одні сніжинки схожі на зірочки, інші на квіточки. Давайте з вами виготовимо сніжинку на згадку про зиму. Спочатку підготуємо наші ручки. Долоньки перетворюються на сніжинки. Сніжинки літають. Сніжинки сідають на плечі. Сніжинки танцюють. Сніжинки падають. Сніжинки з'єднуються у грудку. Для того, щоб виготовити сніжинку, нам потрібні паперові смужки. Ось такі. Давайте пограємося. Викладемо з них стежку, рейки, квадрат, хрестик, сніжинку. Молодці! Ось ми з вами і виклали елементи зображення сніжинки.
Тепер наклеїмо їх на папір. Беремо по одній смужці, змащуємо клеєм. Клей слід наносити від центра смужки до країв рівномірно. Прикладаємо намащеною стороною до аркуша паперу. Придавлюємо долонькою, розгладжуємо серветкою. Щоб наша сніжинка була ще красивішою, нанесемо візерунок фломастером або олівцем. Молодці! Ви створили чудову сніжинку на згадку про зиму.